Вас вітає Устименко Мирон Ігорович, ученик 4 В класу комунального закладу Харківський ліцей номер 138 Харківської міської ради Салтівського району. Наше місто славиться видатними місцями та історичними пам'ятками. Пропоную скласти діалог на тему «Зустріч на вокзалі», який відбувається між харків'янином та туристом, що вперше приїхав до нашого міста та хоче побачити найцікавіші місця. Головне правило – дотримуватись правил ведення діалогу та не забувати про слова ввічливості. Попробуйте, і у вас все вийде.
Вас вітає Канівецька Анна Станіславівна, учениця 4 В класу комунального закладу Харківського ліцею номер 138 Харківської міської ради Салтівського району. Всім відомо, що наше місто було першою столицею України, а на даний час асоціюється зі словами студентське та промислове. Я пропоную дібрати як можна більше синонімів до слова перша столиця, студентське та промислове. Бажаю успіхів!
Вас вітає Трофименко Даніл Денисович, учень 4 В класу комунального закладу Харківський ліцей номер 138 Харківської міської ради Салтівського району. Знавцям мови і справжнім харків'янам пропоную скласти есе-роздум на тему, яким я бачу Харків через 10 років. Вимоги для написання: використовувати дієслова у майбутньому часі. Всім творчого натхнення!